На такие палатки у нас требуется, чтобы брали разрешение в администрации рынка, можно их проводить. Сейчас просто такое время, что если у вас есть разрешение, но у нас должны в администрации брать разрешение, чтобы на эти поставили палатки. Не так, что как раньше ставили, кто куда попало.
Значить, ось одну хвилиночку.
Хорошо. Хорошо, я вас слушаю.
Значить, з вашого дозволу я хотів би вас ознайомити от з цим документом. Наскільки я знаю, за законом, значить, дозвіл, от, власне, не дозвіл, а подібного роду акції здійснюються повідомлювальним характером, і, відповідно, постанови, повідомлення до певних органів державної влади, вони є вищими, ніж дозволи чи їх відсутність приватних організацій.
Ну, так что вы имеете в виду? Так подождите, так а чего вы здесь не поставили палатку в этом месте?
Це раз. По-друге, вибачаюся, можна побачити ваше посвідчення, що ви саме адміністратор?
Хорошо. Нема у меня посвідчення при себе.
Нема?
Да.
То на якій підставі ви щось від мене вимагаєте?
Я вимагаю, что потому что территория это рынка.
А звідки я знаю, що ви адміністратор ринка?
А
У вас
Так что вы...
что подождите, а что вы должны меня знать?
приватна особа якась? Вибачаюсь, ви якісь вимоги висуваєте, щоб ми там щось робили чи не робили?
Вы думаете, что это не администратор, да?
Відповідно. От, значить, то, будь ласка, покажіть своє
Вы...
Так подождите, а что вы именно здесь стали?
посвідчення.
Что именно здесь?
А, вибачаюсь,
А что не именно возле, там, возле магазина или возле... Вот что именно здесь?
значить, пояснюю. Зараз, одну хвилиночку. Так.
А тут спорить не надо. Вот это считается малая архитектурная форма.
Біля Житнього ринку, Володимирського, Деміївського, Одеського, Куренівського ринків, ринків Юність, Троєщина та Вулиця.
Без дозволу никто не имеет права ее поставить. Вот это. Малая архитектурная форма.
Вас ніхто не запитує.
Нет, так я просто объясняю.
Ну, будь ласка,
Раз вы спрашивают, запитую, не
Ось, конкретно.
Так подождите, мы вам
запитую.
Біля усіх.
будь ласка,
Да.
подождите, дайте секундочку.
займайтеся своєю справою.
Так.
Мы должны, в принципе, все равно ставить в известность администрацию, когда это самое.
Закон це не передбачає.
Закон не передбачає. У нас что, все по закону получается, вы думаете, да?
От. Значить, от, це раз. По-друге, значить, оскільки ви не пред'явили жодних документів, які посвідчують, що ви дійсно є адміністратором ринку, і ваші вимоги є законні, то, вибачаюсь, давайте не будемо сперечатись.
Угу. Я с вами не сперечаюсь. Просто нас генеральный директор предупреждал, что вы должны все сообщать просто постановки палаты, да и все.
Бросать надо, да.
Закон вимагає від такого роду
Да. Я так воспитан.
Ну добре, я до вас підійду і повідомлю тоді.
агітаторів, от, значить, закон вимагає від такого роду встановлювачів наметів, від нас або ще від когось, щоб ми
У вас газетку можна попросити? Дякую. І мені дайте. А що там пишуть?
Прочитайте.
повідомляли органи місцевої державної
На Майдан коли виходить?
А
адміністрації.
31-го?
вообще больше Больше никого не должны
От. Значить, будь ласка, в законі, якби там було написано, що ще в окремих чи тих чи інших випадках ми були зобов'язані, скажімо, ну, як в даному випадку, повідомляти адміністрацію ринку, будьте певні, ми би повідомили або відповідно взяли б ваш дозвіл. Але вибачаюсь, що в законі написано, наші обов'язки, ми їх всі виконали.
А вы обманывать?
Будь ласка, так, зрозуміло.
Ми можемо зараз заявлення Свобода, Київська міська організація,
Ось, будь ласка. Це теж з нашої державної адміністрації стосовно ринку Виноградар.
голова Київської міської Попов.
О, так, вказано, що саме так.
А тут вказано, да? Троєщина та Виноградар. Для усіх комунальні ринки.
От. Значить, і підпис людини Андрія Іллєнка, голови Київської міської організації ВО «Свобода».
А можемо зробити ксерокопію цієї бумаги?
Ксерокопію, одну хвилиночку.
Можемо?
Там в бібліотеці є.
А там, здається, дві штуки.
Там дві штуки.
А є, то можна? Я одну візьму, якщо не знаю.
Зараз одну хвилиночку. Ось адміністрація ще з охорони ринку.
Тому що...
Ну, свого командування спитайте, хто вони.
Та ні, мені по 02 визов прийшов, вона
Не кажуть хто. Ось, будь ласка, значить, Андрій Іллєнко, Попову, ринок Виноградар.
це не розповсюджує. Все.
Ось.
Тепер запиши дані, хто тут
Ви старший, да?
Значить, ну, можете записати.
Ну, на даному участку, ви ж?
Ну,
А от є ваша фамілія тут?
Нема.
значить,
Записуй быстренько без времени.
Громенко Олексій Валерійович. Ну, що у нас тут нема.
Охоронець. Ні, ну як?
Ми всі тут в однаковому статусі розповсюджуємо скорочений варіант партійної газети. От. Якщо вас цікавить документ, підтверджуючий мою партійну, так би мовити, приналежність, от, будь ласка, членський квиток партійний Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Запиши. Все, працюйте собі далі.
Київське об'єднання.
Дякую.
Свобода.
Ну, «Свобода» можна просто.
Все, до побачення.
До побачення.
Між іншим, не бажаєш?
Ні, так ми просто розмовляли.
Газети вам
Газети хотіли вам дати.
Дайте, нехай вони
Дайте їм газети, нехай вони вам голову не Ні, адекватної відповіді. Тому що оті, хто до нас доколупувався спершу, вони не пред'явили жодних документів, що вони мають якийсь стосунок до ринку. Ходять тут багато хто ходить. Будь ласка.
Було нам визнати 02, коли вони до нас підійшли.
Ні, а на яких підставах?
Яких не було.
До нашого намету кілька разів мали претензії представники адміністрації ринку і представники правоохоронних органів. Спочатку до нас підійшли охоронці, не пред'явивши ніяких посвідчень, що вони є представниками адміністрації ринку, вимагали прибрати намет. Потім підходили представники адміністрації, але коли отримали адекватну відповідь і роз'яснення, що відповідно з законодавством ми не порушуємо закон, то вони не змогли нав'язати нам свою думку, що ми тут стоїмо незаконно. Потім хтось викликав міліцію, яка так само перевіряла документи, перевіряла посвідчення, перевіряла дозволи.